Про важливі та актуальні новини у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні у нас 14 серпня, четвер. І сьогодні зранку четвер у інформаційній зарядці ми говоримо про наступне. Головна тема, безумовно, це от зустріч, відеоконференція, саміт європейських лідерів. Спочатку вони між собою говорили. Зеленський був в цей час у Берліні, зустрічався із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Вони проводили спільну цю відеоконференцію, цей саміт. Це почалося о 15:00 за київським часом, о 16:00 доєднався до них президент Трамп. І, як пише міжнародна преса, після цієї розмови з Трампом напередодні його зустрічі у п'ятницю завтра на Алясці з Володимиром Путіним є в європейців обережний оптимізм. Урсула фон дер Ляєн заявила, що після цієї розмови Сполучені Штати Америки, НАТО, Європа, вони зміцнили свою спільну позицію щодо України, щодо підтримки України. І це добре. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що тепер м'яч на боці, на полі Путіна. І тепер побачимо, наскільки він хоче мирного врегулювання війни в Україні. Президент Франції, він був разом з президентом Європейської ради Коштою. Той був у Франції, в літній резиденції Макрона. Вони там брали участь у цій відеоконференції і потім разом вийшли до журналістів. Так от Макрон заявив, що після цієї розмови з Трампом зрозуміло одне. Перше, це те, що жодні територіальні якісь там перемовини чи перемовини про українські території, які є в юрисдикції України, не можуть бути обговорені і обговорюватися без президента України. І друге, не менш важливе, це те, що має бути досягнута домовленість про припинення вогню на цій зустрічі завтра між Трампом і Путіним. Побачимо. Трамп вчора вже після також цієї розмови заявив журналістам у центрі Кеннеді у Вашингтоні, що він задоволений і що він побачить, наскільки Путін хоче припинення вогню, це треба зробити. Більше того, він сказав, якщо зустріч пройде вдало, то тоді треба, щоб була зустріч між Путіним та Зеленським. Якщо вони захочуть, сказав Трамп, то він також візьме у цій зустрічі, також буде брати свою, буде приймати участь. Так чи інакше, ну, це протирічить тому, що раніше говорив Трамп, взагалі він дає такі цікаві інколи заяви, які протирічать одна одній, тому за великим рахунком якісь певні підсумки можна буде зробити вже після цієї зустрічі, бо він ще недавно говорив про те, що якщо зустріч не буде вдалою, то ніякої другої зустрічі не може бути. Ну, побачимо, чим то все завершиться.
На Близькому Сході, в секторі Газа, ізраїльська армія схвалила план захоплення міста Гази. Про це заявив начальник штабу ізраїльської армії Іяль Замір. Він, до речі, виступав проти такого плану уряду Нетаньяху, і міжнародна спільнота також засудила отаке от рішення. Коли як це буде відбуватися, не було повідомлено, але так чи інакше план схвалено і війна буде продовжуватися. В цей час в Єгипті ведуться перемовини між представниками Хамас і палестинської адміністрації. До речі, туди залучені Об'єднані Арабські Емірати, Катар. Але є тут така цікава новина. От Єгипет зажадав пояснення від Ізраїлю про ідею великого, великого Ізраїлю, так як я появилася у засобах масової інформації. Ну, а для тих, хто цікавиться біткоїном, хто має біткоїни, повідомлю, що сьогодні зранку з відкриттям азійських бірж біткоін побив рекорд і торгувався більше 124 тисяч доларів, 124 тисячі 600 доларів. Отакі новини на ранок 14 серпня, четвер, я хотів вам повідомити в програмі «Інформаційна зарядка». Запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки. День тільки починається. Я бажаю всім вдалого, а головне енергійного дня. Все буде Україна!